Від успішного спортсмена, тренера і підприємця до заступника командира штурмового батальйону. Вимушений переселенець із Горлівки дивом вирвався від окупантів у рідному місті. Добровольцем став на захист країни з початку дві тисячі сімнадцятого, а потім на другий день повномасштабного вторгнення Росії. У свої п'ятдесят шість воює і досі на найгарячіших напрямках.
Бажаю здоров'я, братику, бажаю здоров'я.
Дякую, що був поряд.
Дуже радий бачити.
Дякую за захист. Дякую за все.
Дуже радий бачити.
Їм важко стримати емоції при зустрічі. Ветеран російсько-української війни Богдан Федін обіймає і дякує своєму командиру-рятівникові Андрію. У своєму першому бою під Попасною у квітні двадцять другого Богдан дістав дуже тяжке поранення. Стримували напад ворога і по позиції, яку зайняли, влучив ворожий танк. Хлопці поряд загинули, згадує ветеран. Його ж побратими виносили під обстрілами.
Евакуація була неможлива, бо там продовжувалися обстріли, бій. І от командир Андрій прийняв рішення, що власноруч потрібно мене евакуювати і не чекати, що поки хтось мене забере. Я і поряд зараз знаходжусь з вами завдяки таким його рішенням.
Андрій сам із Горлівки на Донеччині. Відомий спортсмен, тренер і підприємець. Та його бізнес і особисте майно відібрали окупанти дві тисячі чотирнадцятого. Тоді, згадує, встиг вивезти родину, має чотирьох дітей. Сам же потрапив на підвал, звідки дивом вийшов. Про цю сторінку життя Андрій воліє не згадувати.
Такого животного страху, як на той момент, я більше ніколи в житті не відчував. Такої безпомощності навіть зараз я на війні не почуваю себе в ролі жертви. Я військовий, я воїн.
дві тисячі сімнадцятого Андрій добровільно пішов у військо, попри те, що йому кілька разів відмовляли. Потрапив у штурмову роту «Айдару», Світлодарська дуга, штурм Травневого і Гладосового, Жолобок на Луганщині і знову Донеччина. За три роки демобілізувався, а з повномасштабним вторгненням Росії знову став до лав сто вісімнадцятої бригади Т Р О. Спершу охороняли військові об'єкти, паралельно тренуючись, а далі передова. Найтяжчими, згадує, були бої за Попасну і Бахмут на Донеччині.
Ми відчували фізично навалу, відчували фізично такий шалений тиск во всьому, в обстрілах, в кількості особового складу ворога. У нас у військових, кажуть, постійно були на ізжогі. Да? Тобто не можна було заснути, не можна було спокійно навіть приймати їжу, тому що постійно була така напряженість.
З травня двадцять третього Андрій у п'ятій штурмовій бригаді. На офіцерській посаді нині займається організацією і забезпеченням бійців. Каже, на війні неабияк допомагають його спортивні навички. Андрій – неодноразовий призер чемпіонатів, зокрема Європи, майстер спорту України з самбо.
Для мене є поняття моральної витривалості – це коли ти можеш просто терпіти. І саме за счет е, цього терпіння е, можна перемагати, і можна, і нужно перемагати ворога.
Нині у Андрія закінчується відпустка. Далі на один з найгарячіших напрямків – Покровський. Каже, мотивує те, що нині твориться історія України як непереможної нації. І захисник теж хоче внести свій вклад.
Я вважаю, що Україна е, повинна стати дійсно центром Європи, як форпостом захисту, форпостом е, стабільності, форпостом е, такої надійності, безпеки Європи і всього світу. Якщо я трохи щось е, своє, скажімо так, зроблю для цього, я буду е, вважати, що я життя прожив недаремно.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.